Засідання Ради безпеки ООН, яку скликають на вимогу України, Фінляндія та Польща планують захищатися від російських танків завдяки болотам, а у Запорізькій області мобілізували батька-одинака. На годиннику 14-та. Мене звати Валерія Ковалінська. Вітаю вас. І зараз новини від ТСН Онлайн. Не забудьте підписатися на наш YouTube-канал та поставити вподобайку під цим відео. Ми починаємо. Вранці російські військові з безпілотника вбили чоловіка у Херсоні, а вночі обстріляли місто з артилерії. Троє людей поранено. Травмовано однорічне немовля та двох чоловіків у Малокатеринівці, що на Запоріжжі. По Комишувасі запустили дрон «Молнія». Постраждали 4 жінки. Вночі ворог вдарив безпілотниками по Синельниківському району. Це уже Дніпропетровщина. Загинули чоловік та жінка. Внаслідок атаки шахедів по Дніпру двоє чоловіків дістали поранення. У Білопільській громаді на Сумщині ворожий безпілотник атакував об'єкт інфраструктури. Ушпиталено жінку. А у передмісті Сум дрон пошкодив будинок. Травм зазнала його власниця. У Куп'янську на Харківщині внаслідок ворожого удару загинув чоловік. Ще троє людей поранено. По Слов'янську на Донеччині окупанти вдарили іскандерами. Постраждали троє містян, четверо травмованих у Костянтинівці та Добропіллі. 68 ударних безпілотників російська армія випустила цієї ночі по Україні. Є влучання. Запускали БПЛА з Курська, Міллерово, Брянська та Приморсько-Ахтарська. 46 російських шахедів та дронів-імітаторів збито та подавлено протиповітряною обороною. Та 22 безпілотники влучили на 9 локаціях на Донеччині та Дніпропетровщині. Втекти від щоденних обстрілів та врятувати дітей. Із села Малокатеринівка на Запоріжжі триває евакуація. Вона не примусова, проте правоохоронці вмовляють родини з дітьми не ризикувати та виїжджати з небезпечних місць. Попри щоденні обстріли в прифронтовій Малокатеринівці, досі залишаються близько тисячі людей, 50 з них – діти. Чому не їдуть та на що сподіваються, з'ясовували наші журналісти.
Це село менш ніж в 10 кілометрах від лінії фронту і щодня потерпає від ворога.
Останнім часом це село знаходиться під постійними обстрілами. Каби прилітають, збільшилась кількість FPV дронів.
Довго не наважувались, проте зголосились виїхати родина Яременко. Останньою краплею, каже пані Єлизавета, став нещодавній обстріл окупантів.
Прильоти от були біля конюшні у нас. Дуже гучно було. Вікно одне розсипалось, стекла посипались. Так що Страшно дуже.
У підвалі будинку родини місця для ночівлі.
Матрас обичний, щоб лежать, сидіти, щоб не на землі. Тут поубирали в основному зараз, а тут ще було і скамейка, і ще і місце, де сидіти. Взимку вдома були, а влітку тут, в принципі, нормально. Просто курточки поодівали та й все, щоб тепліше було.
У пані Єлизавети троє дітей, найменшому лише 9. Саме заради них мати і погодилася полишити дім.
Складно, звісно. Скільки роботи зробили, і ремонт, і все. А що? Ну, не життя тут жити під обстрілами постійно. Діти бояться.
Все життя у кількох сумках беруть лише найнеобхідніше.
Взуття, одяг, ноутбук дітям для учоби, книги.
Поки родина збирається, у поліції спрацьовує детектор.
Ворожий дрон літає біля населеного пункту Мала Катеринівка, тому треба пришвидшуватись і їхати в більш безпечне місце.
Там зрозуміло, що це FPV або Mavic.
Ну, по волнам більше як FPV.
Останній погляд на дім і час рушати. Близько півгодини дороги і родина в Запоріжжі.
Дякуємо нашій національній поліції за те, що нас вивезли оттуда. Тепер легше стало дишати.
Поселили родину в гуртожитку, де вже живуть близько 100 людей, які через війну втратили свої домівки.
З 2022 року, з квітня місяця люди. Гуляйполе, Оріхів, є Херсонська, є Нова Каховка, є Донецькі. Сьогодні приймають лікарі. Це словацька компанія, це лікар-терапевт, медсестра, психолог.
За останній місяць прифронтову Малокатеринівку частіше атакують російські FPV-дрони. Попри це, там досі живе з півсотні дітей. Поліція закликає батьків подумати про їхнє життя і все ж наважитися на евакуацію. Дар'я Назарова, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Кількість загиблих у зруйнованій російською ракетою п'ятиповерхівці у Дарницькому районі Києва зросла до 22 людей. Загалом у столиці внаслідок російської атаки минулої ночі загинуло 23, поміж них четверо дітей. Постраждалих понад півсотні. На місці удару по житловому будинку у Дарницькому районі рятувальні роботи тривали безперервно понад 30 годин. І вже завершено. 4 тіла досі не опізнано, а 8 людей не виходять на зв'язок. Нині на місці трагедії тривають аварійно-відновлювальні роботи, щоб жителі вцілілих квартир змогли якнайшвидше забрати необхідні речі. Сьогодні у Києві оголошено день жалоби за жертвами російської атаки. На адмінбудівлях приспущено державні прапори, а всі масові та розважальні заходи заборонено.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх захисників та захисниць України, котрі віддали життя за нашу незалежність та територіальну цілісність. Саме з датою 29 серпня пов'язаний один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни ще до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом 2014 року. Росіяни тоді порушили домовленості про зелений коридор і розстріляли колони українських військових, які намагалися вийти з оточення через соняшникові поля. Тому офіційним символом цього дня пам'яті став соняшник. За даними Офісу Генерального прокурора, тоді Росія вбила 366 українських воїнів, 429 бійців було поранено, 300 потрапили у полон. Невизначена кількість бійців зникла безвісти. Вічна пам'ять і шана всім, хто віддав життя за Україну. А ми у тилу маємо робити все, щоб жертви за нашу свободу не були марними. 82 нових імені загиблих героїв з'явилися сьогодні в Одесі на Алеї Слави. Тепер в парку Шевченка встановлені стенди в пам'ять про 578 загиблих героїв, захисників і захисниць. На площі перед парком відбулася жалобна церемонія. Прийшли кілька сотень людей, родини загиблих, побратими, містяни. Алея Слави – центральна алея парку Шевченка в Одесі. З обох боків розташовані інформаційні стенди. Кожен з іменами та портретами двох бійців. Є невеличка інформаційна довідка, скільки років було герою, позивний, де воював і загинув. Більше розповідають близькі героїв, які зберігають в пам'яті найдорожчі спогади.
Мені важливо, щоб пам'ятали остальні люди, завдяки кому вони живуть. Началась війна і все, він прямо горів цим. Своєю професією він був, ну, як <laughs> народжений воїном. Я так дивилась на нього, ну дитина, ну як ангелочок. А всередині як був воїн, морський кіт, настоящий кіт. Ну так говорили побратими його. Все одно чекаю і не вірю.
Через російські масовані обстріли та удару по Києву сьогодні збереться Рада безпеки ООН. Скликають її на вимогу України. Засідання почнеться о 22-й годині за київським часом. Українські дипломати поінформують Радбез про наслідки масованого обстрілу цивільної інфраструктури з десятками жертв, який стався напередодні. Зокрема, говоритимуть про масштаби руйнувань та закликатимуть до захисту цивільного населення через негайне припинення вогню. Саме у цей час у Нью-Йорку перебуватиме українська делегація, зокрема керівник Офісу президента Андрій Єрмак та прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вони зустрічатимуться зі спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом.
Запровадити вторинні санкції проти російської нафти закликає глава європейської дипломатії. Кая Каллас заявила, країни ЄС можуть наслідувати приклад американських тарифів. За її словами, у рамках підготовки 19-го пакету санкцій проти країни-агресорки ЄС розглядає обмеження у фінансовому та енергетичному секторах, а також вторинні санкції.
Well, again, Russia does not want peace.
Обговорювати їх планують, зокрема, на сьогоднішній неформальній зустрічі міністрів оборони країн ЄС у Копенгагені.
That is very clear.
Кая Каллас наголосила, саме зазначені заходи можуть стати найбільш ефективними проти Кремля, адже перекриють Росії доступ до грошей для ведення війни.
These attacks show that Putin is just mocking any kind of peace efforts that are made.
Ці атаки показали, що Путін насміхається над будь-якими мирними зусиллями.
So what we have to do is increase pressure on Russia, and this is really what they understand, the pressure.
Тож що ми маємо робити, це посилити тиск на Росію, і це те, що вони насправді розуміють.
Захищатися від російських танків завдяки болотам. Над такою стратегією розмірковують Фінляндія та Польща. Там розглядають можливість зволоження висушених торфовищ, які стануть природніми бар'єрами у разі нападу російських військ. Як повідомляє телеканал «Франс-24», обговорення тривають в обох країнах за участі експертів та міністерств оборони. Зокрема, пілотний проєкт у Фінляндії почнуть обговорювати восени. Веде переговори про відновлення боліт і Варшава. Нагадаю, саме болота стали важким випробуванням для військових під час навчань у Литві. Цього літа під час трагічного інциденту загинули четверо американських військових. Їхня бронемашина потрапила у трясовину. Загалом же країни Європи, що межують з Росією, посилюють захист кордонів, зокрема і повертаючи в ужиток захисні мінні поля. Як вам така стратегія? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Ще один член екіпажу загинув внаслідок російського удару по одному з кораблів ВМС України. Відтак, кількість загиблих зросла до двох моряків. Про це повідомив речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Російські окупанти напередодні безекіпажним катером уразили розвідувальний корабель Військово-морських сил України, який знаходився в дельті Дунаю. Спочатку повідомляли про одного загиблого і поранених. Пошуково-рятувальна операція триває. У Росії заявили, що їм вдалося підбити середній розвідувальний корабель «Сімферополь». Його збудували на кузні на Рибальському, а до складу флоту ввели у 2021 році.
Поліцейське авто потрапило у ДТП в Києві. Є загиблий. Сьогодні близько 9 ранку на перехресті вулиць Івана Федорова та вулиці Казимира Малевича зіткнулися Рено зі службовим поліцейським Міцубісі. Машина поліції рухалась з увімкненими проблисковими маячками. Після удару поліцейський автомобіль перекинувся. Водій службового авто від травм загинув, повідомили правоохоронці. Ще троє людей поранені, але їх стан стабільний. Департамент столичної поліції веде службове розслідування. На Запоріжжі батька-одинака мобілізували на блокпосту. Двох малих дітей залишили на узбіччі самих. Так описує ситуацію сестра чоловіка. У Запорізькому ТЦК запевняють, порушень не було, але так і не пояснили, чому його неповнолітніх дітей покинули самих. Поліція ж встановила, чоловік не мав військово-облікових документів. Після перевірки у Бердянському ТЦК він не надав підстав для відстрочки, пройшов медкомісію та був визнаний придатним. Батька-одинака уже направили до навчального центру. Понад 71 тисяча військових вже отримали статус учасника бойових дій за новою спрощеною системою, тобто через єдиний державний реєстр ветеранів війни. Інформацію до нього зобов'язані вносити уповноважені особи військових частин у п'ятиденний строк з дня початку виконання бойового завдання. А розгляд документів, поданих до цього реєстру, здійснюється автоматично в режимі реального часу. Нова система доповнила також чинний варіант отримання статусу УБД через комісію. Документи на розгляд комісії подає командування військової частини або ж військовослужбовець самостійно. Для цього військовий має подати заяву, дві фотокартки 3х4 на матовому папері, а також документи, що підтверджують його участь у бойових діях. Заява надсилається поштою до комісії того органу військового управління, якому підпорядкована військова частина, де проходить чи проходив службу військовослужбовець під час участі у бойових діях. Сухо та спекотно. Останні дні літа нас порадують. Температура повітря по всій країні триматиметься на позначці плюс 30, а в окремих регіонах підніметься до 35. У неділю спека трохи спаде лише у західних областях. Там очікують плюс 24-27, хмарність і дощ з грозами місцями. У столиці сьогодні і завтра без опадів, температура близько 28 градусів. А от в перший день осені задощить майже по всій країні, але температура повітря залишиться по-літньому теплою. А загалом початок вересня синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Укргідрометцентру Іван Семиліт прогнозує досить приємним та комфортним.
В понеділок у більшості південних, вдень також центральних, місцями Київській та Харківській областях короткочасні дощі, грози, нарешті території без опадів. Температура істотно змінюватись не буде. Так само надалі Буде трішки така невеличка зміна, цей атмосферний фронт пройде далі, а ось до нас надійде вже тоді така от улоговина антициклону, яка буде забезпечувати таку більш ясну погоду, без опадів та трішки суху. Температура буде в тих же межах, вона істотно змінюватись не буде, тобто так, там 25-30 градусів, може трішки нижче, ось оскільки там буде вже ніч збільшуватись все ж таки, і буде трішки вже холодніше вночі.
А як ви плануєте провести останні літні вихідні? Пишіть в коментарях до цього випуску на Ютубі. На цьому в мене все. До зустрічі!